Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні у нас друге вересня двадцять другого року. Ми з Володимиром Ісаєнко хочемо вам показати сигнальне плодоношення гібридної форми голуба Анатолія під назвою Мінор. Чим цікава ця форма? Ну, перш за все, це своїми смаковими властивостями. Мускатний присмак тут є і розово-красного кольору, розово-червоного кольору. Сроки достигання сто п'ять — сто десять днів, грона сімсот — тисяча п'ятсот грамів, ягодка дванадцять — вісімнадцять грамів, автор заявляє. Це сигнальне плодоношення, прищепа того року, кущ тут під нагрузочкою. Ну, давайте подивимося і скоштуємо оцю ягідку. Ось тут було дві, ну, тобто залишилось дві такі гронки, а було три їх. Ну, тобто, Володимире, будь ласка, скоштуйте оцю ягідку і поділіться своїми враженнями. Я теж собі виріжу.
Хрустяща, вкус гармонічний такий, ну ще їй треба трошки повисіти.
Ну, враховуючи те, що під, є кущ під нагрузкою, і в самому низу воно знаходиться.
От.
Ну, перше плодоношення не слід е, чекати дуже великих результатів. Саме головне підтвердження е, сортності получили. На наступний рік, я думаю, на якнайкраще себе проявить.
Звичайно, та й ця гроночка, вона повисить, то вона достигне і буде е, смачна. Вкус простий, гармонічний, м'якоть щільна, соковита достатньо. От, і шкірка з'їдається. Мені не подобаються ті форми, в яких шкірка не з'їдається, а оце ми пробували шкільний вальс і е, мінор, то чудово. От. Ну, мускатів тут немає.
Ну, на даний час я теж його трошки не уяв... не
Не ощутив, так?
Да, да. Ну, подивимося. Це сьогодні похолодало. Буквально декілька днів тому я <laughs> пробував, то мускатний присмак був. Не було яркого такого вираженого смаку мускату, але присмак був. Ну, тобто, будемо наблюдати і подивимося на наступний рік, я думаю, все буде чудово.
Так, спостерігатимемо, як воно буде далі. Звичайно, чому <clears throat> повинно бути інакше. Все буде чудово. Всім дякую за увагу. Всім здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
До побачення, на все добре.